В обласному центрі реабілітації «Відродження» ставлять на ноги дітей, які не можуть самостійно ходити. У закладі успішно працює роботизована система, яка дає великі шанси на подолання важких хвороб.
Це роботизована система, яка вчить діток ходити. Дитина вертикалізується, підключається до роботизованих ортезів, і півгодинки ми займаємось на біговій доріжці. Дитині включається програма, якою вона себе бачить, вона керує персонажем, який з'являється на екрані, і таким чином вчиться ходити. Результати є. Дитинка починає ходити за ручки, якщо взагалі ніколи не ходила, якщо знаходиться в візочку, з ходуночком. Тобто результати ми бачимо.
Ксенія з сином відвідують центр багато років. Каже, тут створено всі умови для безбар'єрного переміщення дітей та їх батьків.
Ми з дитиною ходимо в центр відродження з 8 місяців його від народження. І зараз йому вже 11. З кожним роком стає все краще і краще. Безбар'єрність тут на найвищому рівні. Ліфти з однієї сторони, з іншої сторони. Хочете — йдете сходами, хочете — на ліфтах, хочете — на візочку, хочете — без візочка. Все, що як дитині потрібно і батькам потрібно, все таки відбувається. І на другий, на третій поверх там і сходи, є такі схили, там, де ти з візочком переходиш з однієї будівлі в іншу. І взагалі прекрасно. Як там люди живуть, наприклад, в цих номерах, там теж доступність прекрасна.
У «Відродженні» є не тільки зручні пандуси та спеціальні ліфти, але й санвузли та кімнати, облаштовані так, щоб дітям з особливими потребами було зручно. Дбають у центрі і про комфорт та енергонезалежність.
Для того, щоб говорити про інклюзію і доступність, повинен бути і комфорт. Тому проводилась у нас один проект, був виконаний теплореновації, да? Тому було зроблено багато по утепленню. Тим більше це дитячий садочок був з покрівлею плоскою. Під час капітального ремонту зробили відповідні шатлову покрівлю. На одному з корпусів побудували сонячні панелі, які дають додатково нам електроенергію.
Наразі в центрі реабілітації разом з обласною владою шукають джерела фінансування для реалізації важливого проекту.
Заклад має на меті дуже потрібний і актуальний на сьогодні проект реалізувати, проект із раннього втручання, який дозволить на ранніх стадіях виявляти проблематику із станом здоров'я дитини. Цей проект дозволить батькам отримати навички догляду і спланувати подальше зростання дитини, дозволить не втратити час для того, щоб можна було певні негативні моменти або усунути, або максимально їх згладити.
Реабілітацію та лікування у центрі отримують як діти, що перебувають у групі ризику, так і ті, хто вже має інвалідність. Одночасно допомогу можуть отримати майже 250 маленьких пацієнтів.